Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхали нові бездротові навушники від компанії Blackview, модель яких називається Blackview AirBuds 100. Посилання на навушники залишу в описі і про кешбек не забувайте. Навушники з відкритим вухом я тестував вже вдруге і хочу сказати, що мені сподобалось одночасно і слухати гучний звук, і чути все, що відбувається навколо. А поки ви ставите лайк під цим відео, коротко розповім вам про комплектацію. Навушники Blackview AirBuds 100 поставляються у великій білій коробці. На задній частині вказані основні характеристики англійською мовою. Упаковка виглядає досить презентабельно. Всередині коробочки, звичайно ж, нас зустрічають безпосередньо самі навушники у величезному прозорому кейсі. Ще в комплект входить Type-C кабель для зарядки і інструкція. Кейс для зарядки навушників виглядає дуже великим, та й за вагою він нелегкий. Вага його 85 грамів. З одного боку це не критично, а з іншого не в кожній кишені буде зручно тримати. Зате ємність батареї в кейсі тут непогана, а саме 500 мАч. Сам кейс, зроблений із прозорого пластику, виглядає дуже незвично і цікаво. В руках його приємно тримати, але хотілося б, щоб пластик був не такий слизький. На кейсі є дуже корисний дисплей, на якому відображається залишок заряду кейсу у відсотках та рівень заряду кожного навушника. Також на кейсі є роз'єм USB Type-C для зарядки пристрою. Самі навушники до кейса кріпляться за допомогою магнітних контактів для зарядки. На кожному з навушників є по одному індикатору, по одному мікрофону для керування асистентом або для телефонних розмов. А керування здійснюється натисканням на сенсорну панель на кожному з навушників. Повного заряду навушників має вистачити щонайменше на 7 годин безперервного прослуховування музики за умови, що гучність буде 50%. Сам же кейс із навушниками від 0 до 100% повністю заряджається за 1,5 години, і його повного заряду вистачає загалом на 70 годин роботи, але знову ж таки при умові 50% гучності. Щодо якості звучання, для мене вона здалася досить високою. Дуже гучні та якісні навушники, які відповідають своїй ціні. І що найголовніше, тут нарешті встановили потужні мікрофони, з якими можна вільно розмовляти навіть у галасливих місцях. По вазі навушники легкі, на вухах сидять впевнено і зручно, при ходьбі чи під час бігу не злітають. До речі, це дуже класний варіант для тих, у кого постійно випадають навушники, бо не підходить розмір під вушну раковину. У випадку з цими немає різниці, якого розміру у вас вуха, бо навушники будуть кріпитись зверху, а кріплення досить пластичні і пристосуються до будь-яких вух. Також такий тип навушників точно буде знахідкою для спортсменів. Для зв'язку з телефоном використовується Bluetooth 5.3. Також передбачено захист від бризків води IPX7, тобто якщо вас застане дощ, не біда. Навушники повинні витримати такі умови та продовжити працювати. До смартфону підключаються навушники швидко і з підключенням проблем не виникало. Все керування здійснюється за допомогою сенсорних кнопок на навушниках. За допомогою натискань на сенсорні панелі можна змінювати гучність звуку, можна перемикати музику в плеєрі, Можна відповідати на дзвінок, відключати вхідні дзвінки, зупиняти і відтворювати музику, завершувати розмову і навіть викликати голосового асистенту. Підключаються по Bluetooth до смартфону навушники швидко, плюс формат зовнішніх навушників зараз дуже непопулярний, але після тестування мені вони сподобались, більше ніж ті, які потрібно засовувати у вушну раковину. Цікаво було б почитати ваші коментарі та відгуки реальних власників таких навушників. Можливо, хтось ними вже обзавівся і встиг протестити. На цьому все. З вами був Сергій і канал Meduza China Gadget. Буду вдячний за підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. До нових зустрічей, побачимось!